Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, яка час від часу поповнюється. І завдяки моїй глядачці пані Лані, власне, це відео і було створене за її ідеєю, я покажу сьогодні аромати, які в мене з'явилися зовсім нещодавно. Це не новинки двадцять третього року, це не популярні аромати. Мене меншою мірою вже наразі цікавлять нові видання, нові релізи, і все частіше я знаходжу в цих ароматах відголоски чогось вторинного або того, що вже в мене є в моїй парфумерній колекції. А мою увагу більше привертають невеличкі крамниці нішевої парфумерії з непопулярними ароматами. Коли ти заходиш в невеличке приміщення, ніби зазираєш свою власну шафу, знайомишся з ароматами, не обов'язково щось купувати, але ти виходиш завжди з купою якихось нових емоцій, тому що саме в тих ароматах, які були видані двадцять років, п'ятнадцять років тому, і які наразі вже, можливо, не є популярними, мені є в них що розшукати, розчути, і якраз наразі я цікавлюсь саме цим сегментом парфумерії. І отже, я й почну з аромату від зовсім непопулярного бренду Андрі Патман і парфум присвячений магнолії. Це розкішне оформлення і аромати в досить незвичайних флаконах. Коробка займає, звісно, багато місця для мене, як для колекціонера парфумерії. І ось такий флакон. Флакон привернув увагу в першу чергу своїм зовнішнім оформленням і, звісно, назвою. Але магнолію в цьому ароматі я майже не розчула. А в першу чергу я тут почула свою улюблену ягоду – чорну смородину. Смородина, яка висить на китичках кущів смородинових і від якої залишається духмяний аромат на пальцях. Вже потім, після ось цієї насиченої, терпкої, яскраво вираженої смородинової ноти, я починаю вже розпізнавати якісь водянисті квіти, магнолія, яка ось наразі вже цвіте. І в цьому ароматі ще є трішки спецій. Можливо, це відголоски Зі старту тієї самої смородини, потім аромат вже в базі починає дещо деревинно звучати. В цілому це така, на перший погляд, ніби зрозуміла проста парфумерна композиція, але вона чіпляє. За цим ароматом я повернулась хвилин за двадцять-тридцять після того, як вийшла з парфумерії, з теплого приміщення в прохолодне повітря. Ось він в мене з'явився кілька місяців тому, і коли ще були морози, я ним не так прониклась, я його відставила, щоб він і відпочив. І ось зараз, навесні, коли магнолія розквітає, аромат також дивує мене новими своїми огранками. Я є великою прихильницею ароматів від Le Coven des Minimes, і моя чергова новинка – аромат з лінійки, яка присвячена подорожам, зокрема грецькому острову Кітнос. І це аромат мого чоловіка, і він пахне виразним, шипровим, чоловічим, насиченим ароматом лаванди в поєднанні з ветивером. Це лаванда не прохолодна, це не масляниста лаванда, яка вже є також в бренді Le Coven des Minimes, але з ботанічної лінійки, а це тепла лаванда, яка пригріта південним сонцем. Аромат пахне навіть трішки степом, можливо, якоюсь солом'яною нотою. І все ось це тепло я відчуваю, коли чоловік користується цим ароматом. Дуже він мені подобається в шлейфі, і лаванда відчувається безпосередньо зі шкіри, а в шлейфі це дещо пряно, сухо, і аромат ніби шелестить. Eau de Rochas. І я впевнена, з цим ароматом знайомі багато хто, хто цікавиться парфумерією. І це зовсім не новинка. Парфум тисяча дев'ятсот сімдесятого року, своєрідний якір. Мені дуже подобається оформлення. І про цей аромат я згадувала у добірці ароматів з нотою базиліку. Він присутній в парфумерній композиції. Також тут є ще прянощі, велика кількість цитрусів, і кислих, і терпких, і навіть кірка цитрусова, злегка гірчить аромат за рахунок гвоздики і має такий пікантний присмак. В прохолоду він ніби навіть зігрівав за рахунок амбри, тут є ветивер. А ось зараз, навесні, коли вже повітря тепліє, він починає ніби навіть грати і ніби навіть охолоджувати. Мені дуже подобається, коли хвилями З'являються цитруси, потім з'являються нарциси, потім дещо зазеленіє зелень, терпкий базилік. І ось ця гра та перелив нот у прекрасному ароматі води Rochas дуже мені подобається, і я тішусь, що цей аромат в мене з'явився ось зовсім майже нещодавно. Наступна моя знахідка, досить рідкісний бренд Agonist і аромат Floralust. Я ще знайома з одним ароматом від цього бренду, лише не пам'ятаю назву. Ось таке прекрасне добротне оформлення з брошурою, з коротким описом всіх інших ароматів. І ось так виглядає флакон. Також елемент – це деталь, зокрема, до кожного флакону свій колір, і до аромату Floralust він зелений. І на флаконі вказана піраміда. Рожевий перець, бергамот, фрезія, троянда, магнолія. Вже час робити добірку ароматів з нотою магнолії. Іланг-іланг, жасмин самбак, кардамон та мускус. І для мене аромат пахне щось подібним на аромат від Lancôme Miracle, але у сучасному виконанні. І це квіти, які досить міцно тримаються на шкірі, тому що зазвичай квіткові акорди, якщо вони без закріплювача у вигляді амбри, досить швидко змінюються іншими компонентами, і вони не так відчутні. А ось в цьому ж ароматі якраз всі мої улюблені квіти, зокрема фрезія, я люблю цю квітку, я люблю, як вона звучить в парфумерії, але вона ледь вловима і швидше за все фрезія буде якимось другим голосом або, можливо, бек-вокалом у ароматі грати. То в цьому ароматі мені подобається, як почергово кожна складова розкривається по-новому, і мені ще в цьому ароматі дуже цікаво відтворений кардамон. Він ніби пощіпує, і впродовж звучання всього аромату він відчутний. Він додає терпкості, ще подобається, що аромат ні граму, ні солодкий, тому що в ньому, власне, із солодощів може бути лише іланг-іланг, і він яскравий, водночас ніжний, свіжий, прозорий, квітковий, жіночний, романтичний.
Можу багато епітетів підбирати до цього аромату. Якщо є можливість з ним познайомитись, дуже раджу, особливо для тих, хто полюбляє і Miracle від Lancome, і Eclat Apres від lanvin. Ось цей аромат в тому настрої. Згадавши про бренд lanvin, не можу не згадати цю прекрасну трійку з квіткової лінійки, яка присвячена водяній лілії, ось, наприклад, також сонячній магнолії та блакитній орхідеї. І у дві тисячі двадцять третьому році вийшов аромат, який присвячений солодкому жасмину. Почну з водянистої лілії, Water Lily, і це аромати, які пахнуть тим, що вказано на обгортці. І справді, це водяниста лілія, саме такою я її уявляю у теплиці, коли вона майже в самісінькому розквіті. Це аромат, який пахне так квітково, дещо фруктово. Старт у нього свіжий, цитрусовий, тут є бергамот, і в ароматі є терпка гірчинка від кісточки гранату. І коли ось цей водянисто-цитрусовий старт стихає, аромат дещо запудрюється і починає тепліти. Прохолодна волога лілія з цитрусами і потім деревина та кремовий сандал. Зрозумілий аромат, радісний аромат. В ньому водночас і тепло, і прохолода, так як я люблю. І нібито аромати можуть здаватись на перший погляд простими, насправді це не так. І хто шукає зрозумілі і водночас з родзинкою аромати, можна на них і звернути увагу. Сані Магнолія, і цей аромат справді пахне спочатку ефемерними фруктами, м'якими, дещо замшевими, щось на кшталт шкірочки персика або абрикосу. Тут є османтус. Потім починає дещо прозорішати, з'являється і акорд жасмину, прозора магнолія. В шлейфі ж відчувається все-таки фруктовий блок, дещо солодкавий, і аромат викликає зацікавленість. І м, також він, можливо, не настільки яскравий, а це дозволяє йому бути тим легким ароматом, яким надзвичайно комфортно користуватись на щоденній основі, особливо навесні. І, власне, ці аромати не обтяжують, і з ними комфортно, легко і радісно, сонячно.
І зовсім інша історія у ароматі Blue Orchid. Тут якраз відчувається зовсім інший напрямок. Він звучить м'яко, пудрово, дещо косметично. Тут є і орхідея, і ірис. Він і дає якраз таку духмяну запашну, ніби це ірис, тобто півник у розквіті. І тілесності ще додає і нота бобів тонка. Дуже люблю цю ноту в парфумерії. І саме боби тонка дають ту тілесність аромату, пом'якшують його. І цей аромат на інтимній близькості звучить надзвичайно привабливо. І він мені перегукується з ароматом від Jo Malone Blackberry and Bay. Karl Lagerfeld Classic Grey. І цього аромату у нас з чоловіком є два флакони, п'ятдесят мілілітрів і сто мілілітрів, тому що я вже почала турбувати, щоб флакон не зняли з виробництва або його просто не стало. Це дуже красива історія за притомну ціну. І цей аромат я б рекомендувала тим, хто любить насичені, густі, пікантні, загадкові парфумерні композиції, які викликають подив, тому що в цьому ароматі дуже цікава парфумерна композиція. Тут є густота ліщини, ніби лісовий горіх, перемелений у пасту. Тут є лавровий лист і тут є лаванда, яка дещо охолоджує цю таку густу, терпку парфумерну композицію в старті. Я інколи не можу ним надихатись, тому що він досить об'ємний, він густий, він насичений. Тут є амбра, тут є сухість ветиверу, тут водночас строгість і м'якість. Хоч він і заявлений як чоловічий аромат, для мене це цілком собі унісекс, який, особливо в прохолодну погоду, дуже гармонійно звучить. І якщо б я порівняла цей аромат, можливо, з якимось настроєм з інших відомих ароматів, то для мене це може бути щось з чоловічої лінійки від Guerlain, або, можливо, у ньому навіть настрій аромату Epic від Amouage, просто надзвичайний. Дуже його люблю, лаконічне оформлення і аромат, який ми з чоловіком носимо разом.
Етро. І в мене з'явилось два аромати – це Palais Jamais і Pegaso. І також у вигляді компліменту я отримала ось такий милий пробник, і його назва «Біла магнолія». З задоволенням познайомилась з цим ароматом, і він буде в мене фігурувати у магнолієвій добірці. А хочу сказати про перший аромат, який в мене з'явився. Це ось такого прекрасного зеленого кольору рідина. Аромат, мені здається, вже знято з виробництва. Мені вдалося його відшукати саме у крамниці нішевої парфумерії. Він був останній. І це, мабуть, що чи не один з найзеленіших спецієвих ароматів з нотами деревини, які мені зустрічались. Тут є і прохолода шавлії, тут є і зелена хрустка трава, і тут є навіть аромат сіна, я відчуваю, або, можливо, навіть не зовсім сіна, а ніби ми збирали гербарій, сушили трави, і ці трави досить тривалий час знаходились в дерев'яній хатині або у скрині. І коли ми її відкриваємо, ось всі ці пари, ефірні олійки, вони підіймаються догори, і цей аромат ніби справді тебе підносить, і з ним чомусь так трапляється, що коли я ним користуюсь, у мене завжди вдалий день. Дуже мені подобається, користуюсь з обережністю, тому що це непопулярна парфумерія, це, можливо, не всім зрозуміла парфумерія. В цьому ароматі немає краплі солодощів, і він мені дуже подобався, як розкривався восени, взимку. І ось зараз навесні, можливо, він дещо занадто їдкий, буду з ним обережнішою, але він просто прекрасний. Стійкість, на мій подив, дуже і дуже пристойна, і одного навіть нанесення для концентрації туалетної води цілком достатньо. Пегасо, і якщо вірити грецькій міфології, це крилатий кінь. І аромат мене справді окриляє. Велика кількість цитрусів, дзвінко, соковито. Потім тут ще й бринить базилік, і вся ця зелень з цитрусами добряче підперчена. Він ніби Кінь, який літає, ніби і прохолодний, терпкий, а ніби і зігріває. Є тут в ньому щось і запальне, і, зокрема, цей аромат, коли я поновлювала впродовж дня, то він інакше розкривався. Вранці він бринів саме цитрусами, вдень він навіть інколи запудрювався, потім в ньому я розпізнавала навіть якісь димні акорди. Дуже цікаво спостерігати, зацікавила мене парфумерія від Етро. Продовжуючи відкривати для себе аромати від comme des garçons, непопулярні аромати, я почну, мабуть, з аромату з лінійки Шербет, і це туалетна вода, яка присвячена ревіню. І цей аромат у мене також з'явився нещодавно. Прекрасний білий флакон, це тридцять мілілітрів. І для мене це чи не найнатуралістичний ревінь в парфумерії. Так, аромат дещо перегукується з ревінем у червоному флаконі від Hermes, але тут я ще й відчуваю яблука досить яскраво. Можливо, це гра моєї фантазії, тому що ревінь, яблука. І якщо у ревіні від Hermes там потім ще долучаються соковиті червоні ягоди, то цей аромат присвячений виключно рубарб, тобто ревіню, і його, якщо ви розшукуєте в парфумерії, то можна сміливо звернутися до comme des garçons. Ольфакторна бібліотека і дерево palisandre. Ось так виглядає флакон. В цьому ароматі велика кількість хвої. Дещо, можливо, ось зараз навесні вона звучить навіть різкувато та грубовато. Взимку я ароматом просто насолоджувалась, і ця хвоя дуже вдало поєднувалась із морозами. І в цьому ароматі я відшукала ті улюблені деревинні акорди, вони дуже влучно і гармонійно розкривались саме на моїй прохолодній шкірі. І palisandre – це серія Red, і наразі флакони перевидані в червоному виконанні. Наступний аромат Одеколон від comme des garçons, четверта серія Анбар, і в мене є ще аромат Цитріко. В цьому ароматі є дуже дивне поєднання.
різноманітних цитрусів, цвіту лимону і амбри. І також тут є чи м'ята, чи шавлія. Він охолоджує, спочатку він ніби буяє цвітом, потім величезна кількість цитрусів, зокрема солодких, з'являється, потім вони охолоджуються і аромат стихає м'якою амброю. І дещо подібне звучання я пам'ятаю у одеколоні «Мандарин і амбра» від Hermes. Amazing Green – це класична колекція від comme des garçons в камінчиках. І цей аромат я особливо люблю навесні. У мене була мініатюра, і я зрозуміла, що мені потрібен просто необхідний флакон. Тут дуже цікава парфумерна композиція. Тут є і зелений перець, і пальма, і порох, і кремінь, і нота диму. Це зелено, терпко, справді димно, надзвичайно привабливо. Аромат унісекс. Але те, що створює comme des garçons, дуже загадково, дуже різноманітно розкривається на кожній індивідуальній шкірі. Він ніби випромінює якесь своє особисте життя в різних інтерпретаціях. Дуже люблю і інші камінчики. Amazing Green вирішила зараз згадати, тому що цей аромат, він особливий, тому що знаю я його вже багато років. І є в ньому якась і легкість, і загадка, і крапельку якогось суму. Та ще один незвичайний аромат від comme des garçons – Grace. Він рідко зустрічається наразі. Я про нього згадувала зовсім нещодавно. Посилання на всі попередні відео зі згадками на сьогоднішню добірку ароматів я залишу в описі. І ось такий милий флакон. І це аромат, який присвячений редакторці журналу Vogue Грейс Кедінгтон. А аромат, який пахне зеленню та квітами. Тут є і базилік, і м'ята, і яскраво виражена троянда. І також в ароматі я відчуваю весняні квіти, можливо, навіть конвалії, можливо, квіт вишні або персику з абрикосом. Він напрочуд легко та дзвінко стартує, потім пом'якшується, загущується і звучить насичено трояндово. Потім стихає і на шкірі залишається легким відтінком кремовості або, можливо, косметичності.
Цікава трансформація цього аромату, таке оригінальне виконання, власне, як і все, що створює comme des garçons. Це була перша частина моєї розповіді про аромати, які нещодавно з'явились в моїй парфумерній колекції. За останній рік чи півтора, згодом вийде друга частина розповіді про мої аромати, за якими я полювала, і навіть були спонтанні покупки, і аромати, які вразили мене з першого нанесення. Дякую за вашу увагу, за те, що додивилися це відео до кінця, і до скорих зустрічей, бувайте!